Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Gravity Park за листопад, що розташований на Берестейському проспекті в Святошинському районі, неподалік станції метро Житомирська. Gravity Park – комплекс в оточенні лісу із власним торговим центром з кінотеатром, фітнес-центром з чотирма басейнами, дитячим садком. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. В другому будинку каркас і стіни виконані повністю, покрівля готова, майже повністю змонтовані металопластикові вікна. Будівельники починають влаштовувати фасади та монтувати ліфти. Внутрішні інженерні системи готові на десять відсотків. В четвертому будинку завершили монолітні роботи. Також вже влаштована покрівля. Сходові марші і майданчики виконані повністю. Також повністю влаштовані внутрішні стіни і перегородки. Житловий комплекс Gravity Park, оточений лісом у місті.